Через ліс переліз, через море навскіс новий рік для людей подарунки ніс, кому шапку смушеву, кому люльку дешеву, кому модерні кастети, кому фотонні ракети, кому солі до бараболі, кому три снопи вітру в полі, кому пушок нарило. А дядькові Кирилові Крило. Був день, як день, і раптом непорядок. Куфайку з-під лопаток, як ножем, прошило, пробивши вату, заряхтіли радо, на сонці закипіли сині крила. Голодні небом випростались туго, ковтали з неба синє мерехтіння, а в дядька в серці туга, а в дядька в серці тінні. Кому долю багряну, кому сонце з туману, кому перса дівочі, кому смерть серед ночі, щоб тебе доля побила? А Кирилові, прости, Господи, крила, жінка голосила, люди, як люди. Би маслом мастила, кому валянки, кому метод простуди, кому жому господу, а цьому гаспеду, прости, господи, крила. Так Кирило до тями брів. І щоб мати якусь свободу, сокиру бруском задобрив і крила обтяв об колоду. Та коли захлинались сичі. Насміхалися зорі з Кирила і, пробивши сорочку вночі, знов кипіли пружиницькі крила. Так Кирило і жив. На крилах навіть розжився, крилами хату вшив, крилами обгородився. А ті крила розкрали поети, щоб їх муза була не без крила. На ті крила молились естет, і снилося небо порубане Крилом. Кому нові ворота, кому ширшого рота, кому сонце в кишеню, кому дулю дешеву, Щоб тебе доля побила, а Кирилові? Не пощастить же отак чоловікові крила.